Добрий день, шановні люди. Ці особи без опознавальних знаків, на, яке, на яких відкрите кримінальне провадження. Невідомі люди, на яких відкрите кримінальне провадження, приїхали опять пошкодити мені електромережу, де живуть люди, діти пов- неповнолітні. Приїхала патрульна поліція, і патрульна поліція захищає права людей. Я дуже вдячна їм. А ось ці невідомі особи навіть даже ругалися матом. <clears throat> Ознайомлюйтесь. Не люди, які виконують явно злочинні накази без рішень суду, без ухвал. Патрульна поліція також викликала слідчо-оперативну групу і заборонила виконувати будь-які дії, поки не приїде слідчо-оперативна група, так як це відкрите кримінальне провадження і заборонено робити будь-які дії без слідчо-оперативної групи. Будемо сподіватися, що слідчо-оперативна група приїде і зробить певні висновки. Дякую всім за увагу. Буде ще. Ну, що я маю сказати? Поліція заборонила даним особам е, виконувати їхні злочинні дії, поки не приїде слідчо-оперативна група. А, тобто я задоволена роботою поліції. Люди збираються на захист. Дуже добре. Дякую всім. Буду зв'яздами Ютуба. Злочинці, які виконують явно злочинні накази. І розповідають, що їх нема, не можна фіксувати, їхні злочини, згідно тридцять четвертої статті Конституції. Покидають особи наше місце, де ми, люди живуть. Не, не витримали напруги, не дождалися слідчо-оперативної групи. А, приїжджала буку- м, у сімнадцять нуль нуль слідчо-оперативна група, а, склали е, акт про злочин, який намагалися е, здіяти невідомі особи.